Привіт! Як ви бачили, нещодавно мені приїхала Шкодка Octavia сімнадцятого року з двигуном один і шість дизель. Я вам показ-, показував, яка вона була в непідготовленому стані. Пройшло буквально три-чотири дня. Машинка сьогодні виїхала з детейлінга в суботу. І я вам давайте її зараз повністю покажу по кругу, ще раз вам її, ще раз разом з вами її роздивимось. Так, поїхали. Вчора в мене відео, якщо ви дивилися, пропав звук в кінці. Я дуже вибачаюсь, нові мікрофончики, я ще ними не навчився користуватися. Так, ну йдемо по колу. Як ви вже почули спочатку відео, це Octavia сімнадцятого року. В неї, як бачите, фаркопчик, задні партроники, вона у нас дуже не пуста. Вони є в пустих комплектаціях, є в кращих. Тут у нас комплектація більш краща. На жаль, немає максимальних фар, але ось тут є такі днівні ходові вогні. Е, в принципі, фар хватає, світить класно, виглядає гарно. Е, що по колу, як ви бачите, вона в чорному кольорі, не на штампах, на непоганих дисках. Там якогось такого мега-ефекта вау немає, не диски не вісімнадцять, сама звичайна така от шкодка на кожен день. Е, в рестайлінгу. І в мене недавно була дорестайлінгова на комісію, а це рестайлінгова. Як ви бачите, в неї вже йдуть фари не суцільні, а розділені, як в Єшки двісті дванадцять, ось такі от в цьому і заключається рестайлінг по морді. Плюс в ній є ось така система, вона коли бачить спереді перешкоду, сама тормозить. Ось так машинка виглядає спереді. Ідемо ось так. Ось так, ось так, ось так виглядає ззаді. Ззаді в нас фонарі, в принципі, як до рестайлінгу. По розмі-, по розмірам вона так само, як і рестайлінгова. Тут фаркопчик, знову ж наголошую, відкриваємо. В нас тут такий перекупський набор, так скажемо. І ось так вона виглядає ззаді. Місця ззаді дуже багато, полочки задньої, на жаль, не було. Можливо, її докупимо, можливо, скинемо вам на неї ціну. Е, те, що полочки не було, все є відеодоказ. Коли автомобіль мій на комісію, я можу всі докази показувати, предоставляти і про пробіг, і про все. Е, до речі, в нас тепер ведення нові. Якщо ви вже їдете за машину, скинули за неї задаток, я можу вам до неї надати Car Vertical, щоб ви не платили за це свої кошти. Так, по автомобілю у нас двісті вісімдесят три тисячі пробіга. Можливо, хтось скаже, що це багато, але ж давайте по факту, де знайти, от, щоб був адекватний прайс, непогана комплектація, менший пробіг. Плюс, хто розбирається в цих моторах, в цих машинах взагалі на один і шість дизель, я б не сказав би, що це великий пробіг, треба привикати до цих реалій. Да, в мене є машини старіші із меншим пробігом, да, от сімнадцятого року з двісті вісімдесят, зате оригінальний. Е, я, в мене зараз така тактика, я не с-, ну, можу привозити машини з меншим пробігом, але це буде набагато дорожче. І я дивлюсь там за, так скажем, за іншими продавцями, дехто робить, привозить там автомобілі з максимально маленьким пробігом, але ціни там зовсім інші.
Я розумію, що один і шість дизель на механіці Octavia має коштувати адекватних коштів. І того тут, собст-, ну, як це правильно сказати, тут, того тут, що ще сказати по авто, в нас в ній є найбільший екран, як бачите, це самий максимальний екран на них, який був. Він тут багато в ньому різних є налаштувань, CarPlay є, типу, ну, на рахунок цього все класно. Також тут по комплектації є старт-стоп, парктроники. Ось тут така оригінальна штучка. Ну, дивіться, по салону вона взагалі максимально живенька. Зараз нам ще, до речі, такий дуже, так скажем, спорний момент. Хтось за те, щоб мили під двигуном, хтось ні. У нас детейлінг комплекс, входить мийка двигуна, ми від неї не відмовляємось, тому що, дійсно, дивіться, як же приємно відкрити цей капотик. Всі бірочки збережені, ніхто нічого не виривав, не знімав. Тобто, ну ось авто дійсно от в такому гарному збереженому стані, того воно і, і купувалось, так кажучи. В такому стані у нас резина. От це дійсно таке авто, от як приїхало з Європи, тільки помилося і все, і передається вам, новим власникам. Е, не буду довго тягнути, ціна на авто тринадцять шістсот доларів. Автомобіль сімнадцятого року, один і шість дизель з пробігом двісті вісімдесят тисяч. Що ж, давайте зараз заведемо її і на ній прокатаємось. Все, їдемо, проїдемось з вами, дамо кружочок, так скажемо, почота по кругу. Так, мені часто, ну не як, два рази писали за мій суржик, я дуже вибачаюсь, у нас в Луцьку так більшість говорить, і мені так зручно, я не можу на відео спеціально переналаштовуватися. Пристібнусь, щоб воно не піщало, хоча зараз я ще тобі пристібну. Оп, щоб воно нам не пікало, нічого. Все, поїхали. Е, хто, я, раніше була така от в суспільстві заблудна, я б сказав би, думка, що один і шість дизеля не вистачає на Шкоду Октавію. Я раніше пам'ятаю, коли ще розмитнення на два нуль було не таке значне, один і шість майже не користувались попитом. Зараз то все змінилося, і люди зрозуміли, що один і шість дизеля з головою вистачає для Шкоди Октавії, і вона не така вже велика для цього мотора. От я нажимаю, вона максимально динамічно розганяється, їде класно. От дійсно я не бачу причин для, ну, щоб говорити, що там цього мотора не вистачає. Раз вона поїхала, їде класно, дійсно, немає питань. Сильно машинку газувати не буду, так як це, можливо, машинка чиясь з вас. Я на чужих машинах і взагалі стараюсь на машинах сильно там їх не, так скажем, не жарити. Їздимо культурно. І, до речі, на рахунок цього, на рахунок їзди, якщо на ній їздити плавненько, розхід по місту тут буде в районі, зараз скажу, ну тут зараз не буде показувати, тому що автомобіль стояв, в районі шести з половиною семи літрів. По трасі такий автомобіль їсть чотири з половиною літрів. Тобто це максимально економічне, таке вже свіже, гарне авто.
Е, дизайн мені шкоди десять з десяти, ще б якби тут були максимальні фари, ще було б гарніше, ну, звичайно, ціна б тоді була зовсім інша. Е, хочу, щоб ви зрозуміли, оце авто таке, що ви купили і на ньому їздите, ви з ним нічого робити не будете. Дійсно, технічний стан провірений, вона в, по, по техніці в реально гарному стані. Їде гарно, їсть мало, підвіска не стукає, жодної, жодного стука нема. Всі форсунки в одинаковому значенні гарному, сажевий не забитий. І ці мотори, ці коробки, щеплення, воно славиться своєю довговічністю. Тобто вона буде їздити безпроблемно. Того, хто собі бажає, будь ласка, це авто є в наявності з двохзонною, до речі, клімат-контролем, з підігрівами. Комплектація тут не слабенька. Мультируль, великий борткомп'ютер. Типу, вона не пуста. Датчик світла, доща, це все є, а це все приємні такі бонуси. Давайте зараз з вами ще подивимося її зовнішність і, і, подив... і перемістимося на майданчик. І так, на, давайте наостанок ще з вами її пройдемося. Так, це сімнадцятий рік, тут вісімдесят п'ять кіловат, це один і шість дизель. Вона по салончику, покажу ще в якому стані, дивіться, в руль якому стані, руль оригінальний, сидіння в оригінальному, непоганому, гарному стані. Це авто виключно пробіг по автобану, того воно і збереглось, того воно і в такому стані. Не забувайте, що двісті вісімдесят пробіга по Європі, це як ніби вона сто п'ятдесят по Україні їздила. Тобто, ну, по Україні, коли авто їздить, вона набагато гірше експлуатується і в ітозі в кінці на такому пробізі двісті вісімдесят три тисячі в Україні вже може бути така собі машина, а тут вона, ну, самі бачите, вона як приїхала, як зараз, вона свіженька, як нова, і взагалі для один і шість дизеля це пробіг адекватний. Можна знайти з меншим, дійсно, ці автомобілі можна знайти з меншим пробігом, ну, це все тяжче і тяжче. Так, Пікассо ще готується, скоро буде, Міганчик, форсунки нові, наш домашній, його ціна тепер три п'ятсот, кого цікавить, от за три п'ятсот машина повністю зроблена, ми на ньому кожен день їздимо. Далі ще Audi три, третя на автоматі моя в S-Line з чорним потолочком. Дивіться, як виглядає гарно. На автоматі машинка, ціна сім дев'ятсот для підписників. Там Opel Astra один і шість бензин. Ну, кого цікавить, звертайтеся. Зараз ще з вами перемістимося на майданчик і поговоримо про розіграш мого Форда. Ми вже на моєму майданчику, і тут, щоб розказати, що до кінця розіграша Форда залишилось назбирати дев'ять тисяч гривень. Тобто дев'ять тисяч, через дев'ять тисяч гривень на картці буде двісті тисяч гривень. І я запускаю там тиждень дедлайна до початку розіграша. Е, буквально там ще пару днів і все, і буде вже до когось з вас поїде цей Ford Focus. Я його на днях помию, бо він грязний. І все. Закінчиться ця історія з розіграшем. Я вже чекаю, хочу вже йому, його комусь віддати, подарити, продати за двісті гривень. Не знаю, як правильно назвати, але ось ще чуть-чуть. Того Буквально перекиньте пару друзям своїм і все. Я там в наступному вже, думаю, відео вкажу дедлайн, коли і в який саме день буде розіграш, буде все в прямому ефірі. І виберемо нарешті вже переможця. А ви не забувайте, що в мене є в наявності такий Renault Master, е, автовоз разом з цепці продається двадцять п'ятсот його ціна, Міганчик джі ті Line один і п'ять дизель, джі ті Line Kia Sportage два літри дизель шістнадцятого року, Тігуанчик Volkswagen дві тисячі сімнадцятого року сімдесят одна тисяча пробіга, Volkswagen Golf шість один і шість дизель, той, що приїхав тільки сім двісті, це ціна не перекупа. Е, машинка, в принципі, гарна, може і не перекуп забрати, тут просто, щоб заробити, така от так от віддаю. Але машинка гарна, ніде не гнила, їде супер, взагалі класна машина. Ford розігрується, Opel Astra таких два має, один, по один і шість бензин на кожну, ця десятого, інша дев'ятого року, там інша дешевша. Passat B сім за дев'ять дев'ятсот, два літри дизель на автоматі, на максимальних фарах з електрокришкою багажника. Гольфік шість ніде не фарбований, Гольфік плюсик, Grand Scenic це поки що жде свою людину, поки що вам його не пропоную, тому що там людина, ну, чекала прям його. Я, він же в мене готовий, його забрав з полірування, все, він класний, в шикарному стані. Вдруг людини там не вийде, тоді вам його запропоную, зніму. Mazda шість сто тридцять шість тисяч пробіга, Audi ар вісім, Audi а три моя, S-Line, чорний потолок, я її вам вроді сьогодні вже показував. Ну і Opel Zafira один і шість бензин, семимісна. Ось така от також є. Того приймайте участь в розіграші, кого щось зацікавило, звертайтесь. Всім гарного дня та до побачення.